Кожен реслер в той чи інший момент своєї кар'єри неминуче потрапляє в погані сюжетні лінії. Однак деякі з них можуть врятувати те, що зовсім не працювало, додавши свою присутність і вміння. W W E та всі інші промоушени, проекти минулого і сьогодення не могли уникнути принаймні кількох невдалих сюжетних ліній щороку. У більшості випадків фанати критикували ці ракурси, і вони проходили повз без особливого успіху. Рідше траплялися випадки, коли виконавці знаходили спосіб зробити так, щоб це спрацювало і змінило сприйняття ідеї. Кожен сценарій відрізняється від інших, але результат залишається однаковим. Наступні рестлери допомогли перетворити невдалі сюжетні лінії на чисте золото. Привіт! З вами AlanBlack, і це рестлери, які перетворили невдалі сюжетні лінії на золото. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про wrestling українською мовою. W W E намагалися усунути Деніела Брайана, відомого як Брайана Денілсона, від матчу з титулу чемпіона світу після того, як він кілька місяців програвав Авторіті і Ренді Ортону, не даючи йому жодного шансу на перемогу. План полягав у тому, що Деніел Брайан приєднається до сім'ї Вайтів і, пішовши з шоу на піку своєї популярності бейбіфейса. Фанати, які відмовилися з цим погоджуватись, бачили, що вони все ще підтримують Брайана, і коли він приєднався до сім'ї Вайтів. W W E довелося змінити курс на початку самого сюжету, змусивши Деніела Брайана стати хілом. Сюжетну лінію було врятовано завдяки тому, що Деніел Брайан тепер ворогує з Бреєм Вайтом замість того, щоб стати повноцінним членом сім'ї Вайтів. Концепція Елайса, який збрив бороду і змінив зовнішність, щоб прикинутися своїм братом, була ідеальною ідеєю для популяризації wrestling. Деякі фанати зневажили це і вважали, що це одна з найгірших речей у wrestling, що грає в таку комедію. Але інші вважали, що це було весело, коли Кевін Оуенс приєднався до картини. Кевін Оуенс став одержимим ідеєю довести, що Елайас і Ізікіль – це одна і та ж сама людина. W W E в кінцевому підсумку змусили сюжетну лінію працювати, в основному завдяки хімії між Кевіном Оуенсом і Ізікілем, яка була веселою комедією.
W C W зробили жахливу роботу, викриваючи Рея Містеріо, оскільки це було частиною його характеру та спадщини. Однак Рей Містеріо зміг вистояти через кілька місяців після відкриття від рук Кевіна Неша та Скотта Холла. Рей Містеріо був підштовхнутий як гігантський вбивця з матчами проти багатьох топових рестлерів. Перемоги над Бам-Бам Бігелом, Скоттом Нортоном і Кевіном Нешем допомогли Рею Містеріо відчути, що викриття – це не смертельний вирок. Рей Містеріо навіть провів матч за титул чемпіона W C W проти Ріка Флера, який закінчився нокаутом через боягузтво Ріка Флера. У кожному з цих моментів Рей Містеріо процвітав, поки W C W не зруйнували його імпульс, помістивши його з майстером Пі, щоб покласти край їхній історії, історії про гігантського вбивцю. Повернення Міза зі зйомок в одному з фільмів W W E призвело до того, що він долучив Деміана Сендоу в якості свого дублера. Ця сюжетна лінія могла легко провалитись, якщо подумати про те, наскільки складно зіграти такого персонажа і наскільки складно втілити його в історію. Деміан Сендоу мав найкращий період у своїй кар'єрі, отримуючи гучні оплески, ніж будь-коли раніше, оскільки глядачам сподобались його комедійні моменти. І Міз, і Деміан Сендоу заслуговують на похвалу за те, що ризикована сюжетна лінія спрацювала, але саме Деміан Сендоу робив рухи поза рингом під час матчу Міза і знаходив пікові комедійні моменти, щоб зробити їх процвітаючою. A E W зробили Dark Order одним з перших угрупувань, який дебютував на своєму першому П П В, і додав учасників ще до того, як вони дебютували на телебаченні. На початку шоу Dynamite Dark Order з усіх сил намагалися набрати позитивний імпульс, оскільки занадто багато невдалих моментів зашкодили їхній репутації. Останньою надією на успіх була поява лідера, який би дав їм нового значення. A E W обрала на цю роль Броді Лі, і це повністю врятувало сюжетну лінію. Броді Лі мав найкращий період у своїй кар'єрі як зірка-одинак і допоміг іншим членам групи за його дорученням перемиритися з ним, щоб стати надійним лідером. Більшість рестлерів не змогли б впоратися з сюжетною лінією ворожнечі з друзями з телешоу «Придурки» або з матчем з Джонні Ноксвіллом.
Семі Зейн був правильним вибором як реслер, який зможе зробити практично все, що завгодно, якщо у нього є великий шанс на успіх. Перепалки з Семі Зейном і Джоном Ноксвіллом були комедійними протягом кількох місяців, поки не відбувся великий одиночний матч на WrestleMania тридцять вісім. Вболівальники в прямому ефірі відреагували так, ніби це була головна подія, завдяки тому, наскільки Семі Зейн доклав зусиль до всього, що відбулося під час підготовки шоу. Семі Зейн переконався, що ворожнеча з Джоном Ноксвіллом піде йому на користь, в той час як інші зазнали б невдачі. W W E явно зробила помилку, зробивши Стіва Остіна хілом у дві тисячі першому році, оскільки це призвело до падіння бізнес-показників. Однак Курт Енгл отримав багато користі від року перебування Остіна як хіла, як хіла партнера і як хіла суперника. У перші місяці перебування Остіна на п'єдесталі пошани були найкращими його комедійними сегментами з Куртом Енглом. Ситуація стала більш заплутаною, коли Стів Остін став хілом, але виявив, що це було лише відволікаючим маневром перед тим, як приєднатися до альянсу дабл ю сі дабл ю та і сі дабл ю. Під час ворожнечі Курт Енгл став фейсом і став головним суперником Стіва Остіна. Це переросло в одне з найкращих суперництв у кар'єрі кожного з них, щоб мати позитивну пам'ять від невдалої сюжетної лінії. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк і підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях чому і що би ти хотів побачити на каналі. Для мене це дуже важливо. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack, дивіться wrestling, дивіться багато, всім до побачення.